16 в Україні ви дивитеся новини. У Херсоні внаслідок російського обстрілу загинула жінка. За повідомленням обласної прокуратури, це сталося близько 13-ї години. Окупанти вдарили по місту з артилерії. На Сумщині досі борються з вогнем після нічного обстрілу. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Сум Артем Кобзар. В дощенту вигоріло виробництво з переробки пуху та пера у Великій Чернеччині. Як повідомляють місцеві медіа, під час обстрілу на підприємстві був лише охоронець, але він зміг врятуватися. Вночі ворог знову атакував один зільських та кругів? Це зазнали ураження. На даний час інформації по пораненням або загибели немає. На місці працюють всі служби. За минулу добу у Сумській області загинуло троє людей ще дев'ятеро поранені після російських обстрілів. Як повідомили Вова, це жителі Сумської, Білопільської та Недригайлівської громад. Окупаційні війська більше як 150 разів били по чотирьох десятках населених пунктів області. Ворог активно застосовував керовані авіабомби, РСЗВ, скидав воги з ВПЛА. Зафіксовано два ракетних удари. Триває евакуація жителів прикордонних громад. За минулу добу вивезли 612 людей. Депортація та мілітаризація українських дітей Росією офіційно вважається злочином, адже втягувати дітей у міжнародний воєнний конфлікт заборонено. Про це у нашому ефірі заявив у Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Також він зазначив, що всі злочини скоєні від початку війни країною агресоркою щодо дітей зафіксовані. Основна ціль депортації українських дітей росіянами. Це е, виховання нового покоління російських солдатів, от е, всі хлопчики і дівчатка, яких росіяни вивезли на територію Російської Федерації, депортували, фактично вкрали. Вони всі зобов'язані бути членами так названих військових молодіжних організацій: юна армія, діти Кавказа, їх насправді дуже багато, але найбільше це якраз юна армія. Папі римському Льву, 14-му передали списки українських військових, які перебувають у російському полоні. Як повідомили, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими та українська греко-католицька церква, це сталося у Ватикані на ювілеї східних католицьких церков. Делегація від України на чолі з блаженнішим Святославом була найчисельнішою. Паломники особисто зустрілися з понтифіком. Тоді представниця родин полонених захисників і передала списки папі. А він у відповідь закликав зробити все, щоб здобути справедливий мир. Рівень загрози на східному фланзі НАТО зростає. Таке заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Нуель Баро. Коментуючи інциденти з підсанкційним танкером у водах Балтійського моря, бароза наголосив, що це вперше Росія відповіла військовими діями на економічні санкції членів альянсу. Йдеться про інцидент, коли російський винищувач су 35 ненадовго порушив повітряний простір Естонії під час спроби зупинити нафтовий танкер. Судно Ягуар без прапора, яке минулого тижня потрапило до британського санкційного списку, відмовилося змінити курс на вимогу естонських військово-морських сил якщо Росія три дні тому втручається у військово-морські сили Естонії, то це відбувається передусім тому, що наші санкції кусаються. Як ви пам'ятаєте, ВМС Естонії зупинили нафтовий танкер, бо той був під обмеженнями. А російські винищувачі з'явилися, щоб погрожувати їм. Ці санкції вже дуже сильно впливають на російську економіку. За нашими оцінками, вони коштують Росії 400 мільярдів євро, і це дорівнює три Військовим витратам РФ. Генсек НАТО Марк Рюте повідомив про тісну координацію дій з Естонією після інциденту з російським винищувачем у повітряному просторі Альянсу. Про це він заявив на прес-конференції після неформальної зустрічі міністрів закордонних справ НАТО в Анталії. За його словами, НАТО активно працює в регіоні для гарантування безпеки цієї частини території Альянсу. Генсек також повідомив, що через шість тижнів відбудеться саміт НАТО в Гаазі, де основним питанням буде збільшення витрат на оборону. Рюте зазначив, що підвищення оборонних бюджетів необхідне для досягнення цільових показників і забезпечення готовності до будь-яких загроз. Сьогодні день вишиванки і святкують його не лише в Україні, але й у Польщі. І як саме ми розпитаємо у Марини Кобилинської дослідниці традицій української культури. Вона зараз із нами наживо. Пані Марино, вітаю вас в ефірі. Вітаю, пані Марина, Я знаю, що ви у Варшаві організовуєте до дня вишиванки благодійний вечір. Розкажіть нам, будь ласка, докладніше про це. Так, ми прибули сюди з Євгеном Клопотенко. Ми організовуємо з вами вечерю. На підтримку дня вишиванки привезли з собою українські вишиванки. Хочемо зробити тут благодійний аукціон і зібрати збір благодійний на потребу першої окремої окремої танкової сіверської бригади. Ми привезли ще й інші експонати з собою, не лише вишиванки також. Це Ольги Харлан. Маска, якщо ви хочете зараз, можете зайти на ресторацію Бачевських і теж взяти участь в аукціоні. А, також футболку а, нашого відомого українського футболіста з підписом Ярмоленка. А, і ось власне вишиванку нашої відомої української дизайнерки Оксани Полонець. Власне, я теж зараз у цій вишиванці знаходжуся. І ось зібрані кошти ми віддамо на благодійництво і підтримуємо так наш захід. Скажіть, а серед учасників цього заходу е як багато іноземців, і що вони зазвичай знають про вишиванки? І якщо їх вдягають, то які саме їм подобаються? До речі, це не перша наша вечеря. Ми у світі провели таких уже десь 50 вечер. І що цікаво, коли іноземці приходять навіть не в день вишиванки, а на наш іленд. Е то ми бачимо, що вони на підтримку українцям завжди вдягають вишиванку. І це різноманітні вишиванки. Хтось на якихось фестивалях їх собі придбав, хтось намагався вишити, комусь передали родичів подарунок. Або іноземцям українці дарують, як правило, як наш суверенітет, привозять сьогодні. Тут будуть переважно поляки, бо це вечеря, яка поєднує дві культури: українську та польську. Ми також готуємо наш український борщ і традиційний їхній журек, тобто об'єднуємо дві культури для того, щоб посадити всіх за один стіл, і це як такий культурний стіл перемовин, який об'єднує дві нації. І ось власне сьогодні поляки також прийдуть на підтримку українського дня вишиванки в традиційному Нашому одязі в вишиванці а, питання до вас як до популяризаторки українських традицій. Розкажіть, будь ласка, як взагалі українці можуть за кордоном знайомити іноземців з нашою культурою, як а, правильно це робити, і що варто для цього робити? Що мені дуже сильно болить, я зараз вивчаю наші ідентичні коди більш глибоко. Це те, коли українці, можливо, іноді наслідують деякі наративи щодо шароварщини. І трошечки наші віночки, які є пластмасовими, вдягають собі на голову. Це не є дуже правильним краще вивчати свою історію, ідентичні коди, тому що український вінок це традиційний, Ційно красивий вінок, в якому він в кожному регіоні свій, і традиційно жінки в них виходили заміж. І це не є ці пластмасові віночки, які нам нав'язала насправді російська пропаганда, а це прямо витвір мистецтва. І тут треба змінювати це. Я би радила українцям, які популяризують Україну в світі, звертатися до джерел, до експертів перед тим як організовувати будь-який івент. Треба розуміти, що ми несемо далі, як про нас складають образ іноземці, і вивчати більш експертно і глибно глибоко, а як виглядають наші ідентичні коди? Ті ж вишиванки і ті ж вінки, і це дуже важливо. Так само, як і шаровари, це не зовсім притаманний козакам, наш, нашим штани. На це козаки носили скіні, і про це є. Дослідження окреме тут треба бути дуже обаченими і формувати свої культурні коди на основі історичного підґрунтя, звертатися до експертів і тільки тоді робити заходи для того, щоб складати правильний, красивий, вишуканий, так як ми є, історично багатий образ українця у світі, адже нашим, наприклад, вишиванці вже точно більше 100 років, і про це свідчать різні археологічні розкопки, коли знах. Ходили навіть на Луганщині, вишиванку сторічної давнини, і тут треба бути дуже обачними. І е, які вишивають, можна робити заходи і до дня вишиванки, можна робити і популяризувати наші національні страви, так як ми робимо і популяризуємо наш борщ, е, грати на наших інструментах. Е, дуже багато є різних історичних таких традицій, але треба підходити з сучасністю до них, тобто втілювати сучасні елементи, діджиталізувати, передавати ці елементи молоді завдяки там. Сучасним соціальним мережам увесь світ може дізнатися про наші культурні елементи, зокрема і вишиванку. Головне до цього підходити творчо і креативно. Пані Марино, дуже дякую вам за розмову за ці цікаві факти. Я нагадаю глядачам з нами на зв'язку була Марина Кобилинська, дослідниця традицій української культури. І зараз маємо екстрене повідомлення від сумської обласної військової адміністрації за інформацією від відповідних служб. Ворог сьогодні планує завдати ракетних ударів по таких об'єктах у сумах. Привокзальна площа 7 і 9, проспект Шевченка. 2. орієнтовний час 17.00. В обласній владі закликають усіх хто перебуває зараз поблизу зазначених адрес, негайно залишити цю територію і пройти в укриття або в якесь безпечне місце в центрі протидії дезінформації. Інформації при РНБО закликали жителів Сум відреагувати на повідомлення обласної адміністрації. Масштабні повені охопили американський Меріленд. Від високої води найбільше потерпають західні райони штату, зокрема місто Вестернпорт. Після рясних злив вулиці перетворилися на річки. Частково затопило перший поверх пожежної станції. Нині у зоні лиха не курсує громадський транспорт, закриті школи. Водіям радять без нагальної потреби не сідати за кермо власних авто. Про загиблих не повідомляють одна дитина, 12-річний хлопчик, вважається Зниклим безвісти його змило водою. Дощі кажуть синоптики найближчим часом і ще триватимуть.